Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Відгадайте, про кого загадка? Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, води перетворюю в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто я? Зима. Красива, гарна пора року. Давайте з вами пригадаємо перший місяць зими. Правильно, перший місяць зими називається грудень. У народі ще називають грудень студень, грудень хмурень. У грудні дуже-дуже холодно. Небо похмуре, золоту пору року осінь змінює її подруга пора року зима. Пропоную послухати віршик Наталії Замрії, який називається «Подруги». Засоромилась осінь, що все листя скинула. Їй зима пухову хустку на плечі накинула. Глянь, у хусточці вона вже не осінь, а зима. Діти, чи сподобався вам віршик? І мені також. Чому осінь засоромилась? Осінь засоромилась, тому що всі листя скинула. Діти, що зима накинула на плечі? Вірно, зима на плечі накинула пухову хустку. Осінь у хусточці перетворилась на кого? Вірно, осінь у хусточці перетворилась на зиму. Пропоную разом зі мною вивчити віршик за допомогою картинок. Подруги, засоромилась осінь, що все листя скинула. Їй зима пухову хустку на плечі накинула. Глянь, у хусточці вона вже не осінь, а зима. Молодці, діти! Тепер пропоную тобі розповісти віршик за допомогою картинок самостійно. Розкажи його дорослим. Молодці! До побачення! До нових зустрічей!